Як облаштувати дім під час відключень не за всі гроші світу? Це буде інформативне відео, тому не забудьте його зберегти. Почнемо з кухні. Лампи на батарейках або акумуляторі на гачку від 80 гривень за штуку. Термопот. Закип'ятив, поки є світло, і маєш гарячу воду цілий день. Для їжі, для чаю і для миття. Є варіанти від 1000 гривень. Термопакети. Тримай гаряче гарячим, а холодне холодним. Є варіанти від 40 гривень за 100 штук. Пальник і балон для приготування їжі. Є комплекти від 600 гривень. Далі йде ванна. Світильник зі зручним кріпленням біля дзеркала. Бездротовий фен, який заряджається від USB. Є варіанти від 600 гривень. Термопот тут також знадобиться. Для вітальні та для себе. Гірлянди на батарейках не лише для освітлення, а й для настрою. Міні-світильник для читання. Є варіанти від 60 гривень. Термобілизна на випадок, якщо зникає опалення при відключеннях. Енергопостачальні прилади. Є павербанки для телефонів від 500 гривень. Є павербанки для ноутбуків. Беріть від 20 тисяч мА. Ціни йдуть від 2000 гривень. Перехідники та адаптери для Wi-Fi та інших пристроїв. Тож як зручно організувати бюджет на енергонезалежність? Перш за все, складіть список своїх потреб.
По-друге, павербанки та зарядні станції можете оплатити частинами.
І найголовніше, оформіть підписку Smart, щоб щоразу не платити за доставку. Всім енергії!